Доброго всім дня! Вашій увазі техніка передач м'яча у волейболі. В волейболі використовують переважно дві передачі, два різновиди передачі – це передача м'яча зверху та передача м'яча знизу. Обидва варіанти передачі вони виконуються з основної стійки волейболіста. Приймаємо вихідне положення, ноги, стопи на ширині плечей, трохи підсідаємо, згинаємо кульшові і колінні суглоби. Ось це наша основна стійка волейболіста. Ми граємо саме в цій стійці, тобто на прямих ногах ми майже під час гри не знаходимося. Ось це перший момент. Другий момент. При верхній передачі зверху ми руки підносимо біля лба, можна трохи вище. Робимо такий трикутничок за рахунок пальців і виконуємо передачу м'яча за рахунок згинання, розгинання колінних кульшових суглобів та плечових ліктьових. Підсідаємо і робимо ось такий рух. Тобто дуже велика помилка на уроках, коли учні намагаються зробити рух тільки за рахунок там ліктя або пальців. Звичайно, так ми не зможемо, у нас передача буде або дуже, дуже слабка, або дуже неточна. Тому ми намагаємося використовувати все тіло для знизу, для давання інерції, і ця сила переходить в руки і виконується отакий рух. Зараз покажу, як воно виглядає на практиці. Беремо м'яч волейбольний, ставимо так руки, бачите, трикутником, ось, щоб якраз от по всьому діаметру м'яча. Тобто ширше руки, ніж діаметр м'яча, ставити не потрібно, бо як ми будемо грати, він провалиться. Так? Тому беремо м'яч, ставимо трикутничок, підсідаємо і виконуємо відштовхування від ніг до енергія передається до тулуба. І далі у нас працюють тільки руки. Такий варіант ось передачі над собою. Це перший варіант передачі. Друге – це передача м'яча двома руками знизу. Тобто бувають такі випадки в волейболі, коли м'яч летить на низькій висоті. Нам його верхню передачу грати незручно, тому ми використовуємо нижню. Нижня передача також це схожий прийом з прийомом м'яча, але про прийом м'яча ми поговоримо трохи пізніше. Ось. Нижня передача виконується те ж саме. Стійка волейболіста, згинаємо кульшові суглоби, згинаємо колінні суглоби, виносимо руки вперед. Ось, оце наша стійка при нижній передачі. За рахунок руху у плечовому суглобі ми виконуємо розгинання, згинання плечового суглоба і розгинання колінного і кульшового. І синхронно так ми працюємо.
Тобто, коли ми виконуємо рух за рахунок всього тіла, тоді нам легше робити. Теж ваша помилка типова, коли багато учнів роблять тільки рух руками. Дивіться, якщо робиться отакий рух, ось, особливо коли йде рух вище рівня плеча назад, то швидше за все це типова ваша помилка, ми б'ємо м'яч за себе туди. Тобто м'яч іде і виконується рух отуди за собою. Бачите? Наше завдання м'яч віддати партнеру отуди вперед. Тому ми беремо м'яч, підсідаємо, боком зараз покажу. Руки вперед. До речі, забув сказати, як тут положення рук. Можна просто руки зігнути в кулаках, можна ось так стати і пальці, наприклад, правої руки, ось так зробити замочок з лівим. Ось у нас такий рух виходить. І виконуємо сід і удар. Беремо м'яч. Тут над собою не дуже зручно, тому що сам характер передачі передбачає рух м'яча вперед, а не вгору. Так? Вгору якраз це прийом м'яча, це те, що буде пізніше. А передачу бажано виконувати з партнером. У мене партнера немає. Ось. Зараз я спробую це зробити за допомогою стінки. Тут є в мене стінка, я вам покажу варіанти верхньої та нижньої передачі на практиці. Приймаємо вихідне положення, стійка волейболіста, підкидаємо м'яч і виконуємо передачу в стінку. Є? Тепер спробуємо зробити те ж саме, тільки нижню передачу. Підсідаємо, руки склали і від плеча рух вперед. Не зовсім гарний відскок іде. Думаю, основний принцип ви зрозуміли, так? Тобто рух у нас завжди йде від плеча і руху ми допомагаємо ногами. Тобто ми не граємо тільки однією рукою. Ось це основні моменти, які ми повинні знати для виконання передачі двома руками в волейболі або зверху, або знизу. Все, дякую за увагу, до наступної зустрічі.